Дякую, Миросічка, я так рада цій покупці. Мені так зайшло. Я в цьому светрі почуваюся королевою. Ношу вже тиждень, то так, то під сорочку. Сорочка – це окрема любов, вона прям ідеальна. Одне слово, ти зробила щасливу жінку і так далі, такої по тексту. Дівчата, це я читаю відгук про ось ці светри. Я вже знімала огляди на тему цих светрів, положу свій телефон, але хочу ще раз показати, бо оцих чотири светри, один на мені зелений, два чорних і один вишневий, це все, що залишилося від колекції цих светерів. І я дуже хочу їх пристроїти в добрі руки, аби ви були задоволені. Бо це правдиво, напевно, найгарніша модель, яка є у нашому магазині. Розказую. Зрозуміло, це йде окремо. Окремо йдуть рукавчики, які можна носити так на пальчик, собі так дуже сексуательно. Можна носити ось так, прибрати з пальчика, тобто два варіанти. І так як, думаю, простить мене моя клієнтка, відгук якої я зачитала на загальний прослуховування.
Ми знаємо ціну часу. Коли йдеться про здоров'я, не гаємо ні секунди.
Оля, якщо ти мене чуєш, то дякую за відгук.
Ми лікарня «Експерт». Обстежуємо, діагностуємо, лікуємо, оперуємо.
Окремо йде ось ця штучка, окремо рукава, і Оля носить це ще з сорочкою.
Без вихідних, без перерв.
Тобто ми можемо з нашого асортименту вам підібрати теж сорочку, і буде зовсім інший образ.
Час довірити здоров'я експерту.
Він дуже гарно комбінується з різними сорочками. Можете дати друге життя якійсь своїй сорочці, яку ви вже не носите. І далі по ділу. XL на мені в зеленому кольорі, остання, більше вже не буде. Емочка у вишневому розкішному кольорі, теж в єдиному розмірі. І в чорному XL, така як на мені, і есочка маленька. Все, це все, що є, дівчатка, поспішайте, не пропустіть. Шанс бути красивими.